На Харківщині у Куп'янську окупант РФ завдав авіаційний удар 24 жовтня. Попередньо кількість постраждалих зросла до 9, сповістив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Травмовані віком від 40 до 71 року. Чотири людини госпіталізовані, серед них одна особа у тяжкому стані, троє у середньому. Обласна поліція повідомляє, авіабомба влучила біля магазину на ринку, частково зруйнована двоповерхова будівля на ринку, пошкоджено 12 торговельних кіосків, дитсадок, житлові будинки, адміністративна будівля. У поліції зауважили, на місці працюють слідчо-оперативна група, криміналісти та вибухотехніки. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів і звичаїв війни.